Путина агрессором. Мы не требуем признать Россию страной-агрессором. Мы не вводим военное положение, которое позволило бы централизировать военное командование, которое позволило бы обеспечить снабжение нашим ребятам, которые там гибнут на фронтах. А у нас сегодня антитеррористическая операция руководит АТЦ СБУ, само СБУ, МВД, Генеральный штаб, Министерство обороны, Совет национальной безопасности, администрация президента и Верховный главнокомандующий президент Украины.
І я ще добавлю, і між ними координації ноль.
Нуль.
Нуль.
Абсолютно.
І саме головне в тому всьому, я побував з хлопцями в Донецьку на базі Національної гвардії, де знаходиться штаб ЛНР і ДНР. Думаю, пане Шуфрич, вам дуже добре відомо. І ситуація в тому, ця земля, це земля наших дідів, вона прийшла тепер нам її захищати. Там не йде мова взагалі про єдинство України, взагалі, там ніхто навіть чути не хоче. В них навіть взагалі в складі, в розуму нема про таке, щоб єдина Україна. Тобто нема з ким там домовлятися, розумієте, пане Савік? Там нема про що говорити, нема з ким просто. Я не знаю, з ким там пан Шуфрич домовлявся, що він там дописував, що він там придумував собі. Але вони сказали, яка Україна? Донецька і Луганська область, це мають бути дві незалежні держави. Крапка. Все, оце їхня риторика. Більше ні на які вони діалоги ні з ким не підуть. Це була чітка їхня позиція.
Можна?